Гаррі Поттер і Драко Малфой, що працюють на Новій пошті – легко. Голуб-шпіон, що доповідає ЦРУ – будь ласка. Дорослі люди, які збирають десятки кіндерів-сюрпризів, щоб зібрати всю колекцію іграшок Маріо, чому б і ні? Або бійка в магазині через милу плюшеву ляльку. Усе це не вигадки, а реальні сучасні тенденції, які ширяться Тіктоком і не тільки. Як не дивно, стратегія працює. Ринок кидалтів переживає бум. У соцмережах сотні тисяч дописів і відео із хештегом «Лабубу». Тільки в Тіктоці їх понад 1,4 мільйона. Формула працює насправді ідеально. Побачив в інтернеті, загорівся і купив. Здається, міленіали остаточно впали в дитинство і навіть цього не приховують. Та насправді, що там міленіали? Зумери також активно беруть у цьому участь. Загальну інфантильність суспільства показує і абсурдна хвиля ШІ-мемів, яка просто захопила соцмережі.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
І хоч все це весело і смішно, і навіть за деякими дослідженнями допомагає відволіктися від абсурдності цього світу ще більшою абсурдністю, але, мабуть, таке споживання контенту може негативно впливати на наш мозок.